І майже логічно останній був написаний, бо книжка в хронології кану... писалася на Фейсбуці. І в мене друсяк, йому Боже здоров'я, це все зібрав, докупи відредагував. Навіть знають і так що... — Ні, про це не розповідає. Це було накапно, звичайно, після Тараса Ігоровича Шевченка називати вірш от. Нами ну, недовольцями на хана. Сьогодні знову копаємо землю, сюди нависну Донецьку землю, цю черству закам'янілу землю, тулимося до неї, ховаємося в ній ще живі. Ми ховаємося за землю, сидимо в ній тихо, наче малі діти за маминою спиною. Ми чуємо б'ється її серце, як вона втомно дихає, нам тепло і затишне, ще живі. Завтра ми вже будемо мертві, Може багато з нас, може всі. Не забирайте нас від землі, не відривайте нас від матері, не збирайте на полі бою наші речки, не намагайтеся наново скласти нас докупи. І благаємо вас, жодних хрестів, пам'ятних знаків чи меморіальних плит, Цього нам не треба, адже це не для нас, для себе. Ви ставите нам величні пам'яті. Не треба ніде карбувати наших імен. Просто запам'ятайте, на цьому полі у цій землі лежать українські солдати. І все. Не віддавайте нас батькам. Не хочемо, щоб батьки бачили нас картина. Нехай батьки запам'ятають нас маленькими, дітьми, слухняними хлопчиками, з рогатками, на колі, з на колінах, з двійками у щоденнику, з повнією пазуми яблуки сусіднього саду. Нехай батьки сподіваються, що ми колись повернемося, що ми не з'ємні. Не віддавайте нас дружинам, нехай кохання запам'ятають нас красними, такими, які подобалися багатьом дівчатам, а дісталися й їм. Нехай вони запам'ятають наші гарячі губи, наш гарячий подих, наші палкі упійми, нехай вони не торкаються нашого холодного жила, наших холодних вуст, не віддавайте нас дітям, нехай діти запам'ятають наші теплі очі, наші теплі посмішки, нехай наші теплі руки, нехай діти не торкаються. Ось в цих окопах, які сьогодні для нас тимчасово житло, а завтра стануть нашими могилами. Поховайте нас. Не потрібно прощальних промов. В тих, що нас стоїть після боюся, завше виглядає недалечно. Це наші штурми на загиблого воїна і просити, щоб той встав. Не треба панахити. Ми так знаємо, як тепер буде наше місце. Просто накрийте нас землею і йдіть. Було б добре, якби на тому місці було поле, колосилося життя, що вжає його небі і небо, багато неба. Ви можете собі уявити, який хліб родити поле, де лежать кінці. пам'ять про нас єщий хліб з поля, де ми полягли. Було б добре, якби на тому місці були луки і багато-багато квітів, і бджола над кожною квіткою, щоб надвечір приходили закопані, Були вінки, Кохалися до ранку, а вдень, щоб приходили молоді батьки з малими дітьми, не перешкоджають дітям приходити до нас. Але це, буде, але це буде завтра. А сьогодні ми ще копаємо землю, цю дорогу українську землю, цю солодку ласкаву землю. Пишемо гуртом саперними лопатками, не її тілі. Останній вірш української літератури. Ще Браво!